Стала однією з авторок змін до закону про С З Ч та ініціювала ще двісті п'ятдесят вісім законопроєктів, п'ятдесят сім з яких отримали підтримку у Верховній Раді. Юлія Яцик, народна депутатка, нині позафракційна. Балотувалася до Верховної Ради від Василівського району Запорізької області, де обіцяла виборцям медичну реформу, нові дороги та зниження тарифів на комунальні послуги. Чи встигла виконати свої обіцянки та на чому сфокусувалася після початку повномасштабної війни? Далі у нашому проєкті «Обранці».
Юлія Яцик, народна депутатка дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». У дві тисячі двадцять четвертому вийшла з партії, відтоді позафракційна. Народилась у місті Василівка Запорізької області. Балотувалась від сімдесят дев'ятого виборчого округу Енергодар, Василівський, Великобілозерський, Кам'янсько-Дніпровський, Оріхівський райони. Членкиня тимчасової слідчої комісії з питань розслідування порушень законодавства України при здійсненні заходів з оборони держави. За дві тисячі двадцять четвертий рік народна депутатка задекларувала шістсот тисяч доларів США готівкою та п'ятдесят п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень на банківських рахунках, а також заробітну плату у розмірі шістсот дев'яносто три тисячі триста тридцять три гривні та дохід від відчуженого майна понад півтора мільйона гривень. До нерухомого майна, яке задекларувала посадовиця, входять дві квартири загальною вартістю вісімсот сорок п'ять тисяч триста п'ятдесят сім гривень та нежитлове приміщення вартістю вісімдесят чотири тисячі сто шістнадцять гривень. Також Юлія Яцик володіє автівкою бі ем ве ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона обійшлася посадовиці у дев'ятсот сім тисяч чотириста гривень.
Ми не звітували перед ОВА. Ну, це такий бред. Мені телефонує товариш, каже, тут Злата Некрасова пише на тебе заяву. Нацбезпека чомусь, ну, нехтує такими законопроектами. Є потреби, куди можна скерувати ці кошти більш м, обґрунтованіше і доцільніше.
Пані Юлію, доброго дня.
Вітаю вас.
Ви балотувалися в нардепи від округу, який зараз майже весь в окупації. Розкажіть, будь ласка, як зараз з ними проходить співпраця?
На сьогодні більшість людей з мого округу виїхало з тимчасово окупованої території. Вони розкидані по всій Україні, навіть за її межами, проте з багатьма з колишніх депутатів місцевих рад, активістів, волонтерів, просто цивільних мешканців я спілкуюся і надалі через соціальні мережі, через засоби зв'язку, особисто зустрічаюсь, допомагаю вирішувати там певні питання, якісь проблеми.
По яких питанням допомагаєте?
Дуже багато питань, пов'язаних з юридичним оформленням документів, відновленням втрачених документів. <clears throat> Дуже багато питань, які пов'язані з відшкодуванням збитків, завданих війною. Багато питань, пов'язаних <clears throat> з похованням, похованням, отриманням довідок про смерть на тій стороні родичів, про підтвердження цих фактів.
У вас була передвиборча кампанія, вирішення питань з дорогами, вирішення питань з медреформою. Чи вдалося щось зробити до початку повномасштабної війни і що з ними зараз?
Так, я навіть не знаю, як правильно сказати, чи на щастя, чи на жаль. Дуже багато питань ми вирішили і багато коштів було виділено на будівництво доріг, зокрема від Запоріжжя в сторону Мелітополя, від Запоріжжя в сторону Енергодара, до Дніпрорудного нова дорога була зроблена, багато місцевих доріг. Медичні заклади ми забезпечили новітнім медичним обладнанням, відкрили додаткові кабінети, які стосувалися там обстеження жіночої онкології, придбали мамографи, придбали медичне обладнання для цих лікарень. Василівська районна лікарня, яка була вже повністю відбудована і очікувала в березні на відкриття своїх, своїх корпусів там хірургії, ем, там, ну, в три поверхи відреконструйованих, обладнаних медичними засобами, устаткуванням. Ми вже готувалися порізати, відрізати цю стрічку, але сталося, як сталося. Тому зараз багато з цих об'єктів зруйновані, в тому числі Василівська лікарня ну, зазнала ушкодження, Енергодарська лікарня, Дніпрорудненська, куди ми поставляли обладнання. А це обладнання орки віддають, видають як своє.
Чи слідкуєте ви за роботою голів тих міст, тих громад, від яких ви обиралися?
Я спочатку слідкувала, потім, коли їх зробили військовими адміністраціями, то фактично їх діяльність обмежується тим, що вони репостять якісь там пости Кабміну чи голови ОВА Федорова, і все. Я не бачу якихось там заходів гучних, але, може, це і зрозуміло, у них забрали повноваження, забрали фактично підпорядковані їм об'єкти комунального господарства, вони втратили там багато на територіях. Їх діяльність дуже обмежена. Я вважаю, що, ну, якщо чесно, то, напевно, вони вже і не потрібні. Якщо є обласна військова адміністрація, то утримувати штат з численними, з величезними заробітними платами для е, громад окупованих територій, ну, це явно недоцільно. Є потреби, куди можна скерувати ці кошти більш обґрунтованіше і доцільніше.
Пані Юлія, давайте про гуманітарну допомогу. На початку повномасштабної війни е, рухом «Чесно» був зафіксований факт, що е, начебто ви роздавали гуманітарну допомогу від свого імені, е, в той час, як вона була надана міжнародними організаціями загалом на Запорізьку громаду, Запорізьку область.
Там дуже добре видно, що це як від народної депутатки, але історія там була в тому, що це не просто була благодійна, ну, гуманітарна допомога, це була допомога, яку виділили, виділила військова адміністрація, і вона, типу, таким чином якби роздавала її під своїм іменем.
В травні, напевно, до мене звернулися наші місцеві депутати з Кам'янки, кажуть, що от у нас є урожай, редиска, огірки, там щось, щось таке було, капуста, здається. І каже, через те, що закритий виїзд, ми не можемо нікуди везти, не можемо, тому ми готові там за дуже невелику суму продати вам. І я їм сплатила ці кошти, дівчата пофасували ці овочі по пакетам, які залишалися ще з ковіду, коли ми в таких пакетах з нашого гуманітарного штабу роздавали маски, тести ковідні, ще там щось. Ну, цей штаб був створений ще до початку повномасштабки. І ось ці продукти, просто розфасовані в ці е, пакети, були е, роздані людям, ну, бо не, не було, просто не було елементарно навіть пакувальних приладів якихось. Е, тому казати про те, що я щось чуже колись комусь там роздавала від свого імені, це точно неправда.
Скандал з гуманітарною допомогою, двадцять другий рік, пані Злата Некрасова, яка також фігурувала в цьому скандалі, неодноразово після звинувачувала, зокрема, і вас в цих фактах. Як можете взагалі це прокоментувати?
Почалося це одразу після того, як я звинуватила обласну військову адміністрацію в самоусуненні від поставок гуманітарної допомоги на тимчасові окуповані території. Тому що люди там дійсно не мали можливості придбати собі елементарні продукти, засоби гігієни чи медицину. Коли ця гуманітарна допомога скеровувалася, було, було рішення Укрзалізниці про те, що офіційними отримувачами будуть обласні військові адміністрації. І для того, щоб не сплачувати кошти за цю угорську гуманітарну допомогу, ми скеровували її просто вагоном Укрзалізниці на ОВА, а звідси мій помічник відвантажував і розвозив по громадам, де є звіти, є не просто звіти, є прізвища і телефони осіб, які отримали цю гуманітарну допомогу. Тому перевірити це взагалі не важко. Якщо пані Некрасова сказала про те, що ми нібито привласнили гуманітарну допомогу, яка, як, власником якої був ОВА, То я запитала, а що ж там було, якщо ви, якщо ви її організовували? Ви знаєте, що там було? Ні, не знаємо, відзвітуйте нам. Кажу, добре, але я буду звітувати тому, хто нам її дав. Е, Угорський гуманітарний фонд – це екуменічна місія, релігійна організація така. І ми все їм відзвітували, у нас пройшов аудит, немає жодних питань до цього. Але ось цю формальність було використано по типу ми не звітували перед ОВА, куди ми її використали. Ну, це такий бред. І коли там через певний час польська гуманітарна місія підняла питання, куди ділися вагони, направлені до Запоріжжя, а ми навіть про це не знали, і люди на, на окупованій території почали запитувати, а де ж ця гуманітарка? І я направила запит, і там виявилося, ви пам'ятаєте, і контейнери морські, і там кількість фур, і, і вагонів, а, а їх просто не було. Виявляється, їх тут ховали в Запоріжжі, десь по школам, по там різним е, підземним оцим хабам гуманітарним. Воно пропадало, воно псувалося, але на окуповані території не возилося. А потім е, був організований е, один чи два коридори в Мелітополь та Енергодар, де ОВА сказала, ой, орки вкрали гуманітарку, при цьому жодного, жодної заяви до правоохоронних органів, бо це ж ну, військовий злочин, це гуманітарна норми міжнародного гуманітарного права порушені, але жодної заяви, жодного кримінального провадження. Ну як це?
Я пам'ятаю, розлетілась теж мережею ваша з пані Златою бійка в будівлі обладміністрації. І ніхто досі не знає, а що ж трапилось.
Ем, Я приїхала до військового комісара, разом з ним виходжу з його кабінету, і в цей час виходить зі сторони ліфту, з такого темного кутку Некрасова, і, і починає до мене звертатися, ти хто така взагалі писати запити про те, куди ми надавали гуманітарну допомогу, чому я повинна тобі звітувати. І я, я спокійно йду з цим військовим, кажу, я направила запит, надайте мені, будь ласка, відповідь. Вона мене хапає за руку і каже, ні, ти зупинишся, ти мені відповіси, хто ти така і взагалі чому ти не відповіла на мій запит про е, звітування про ці вагони. Я кажу, тому що ти не суб'єкт звернення до народного депутата. До народного депутата може звертатися лише голова обласної військової адміністрації, заступник не має на це повноважень. Е, і вона мені перегорождає дорогу на сходинах, до яких я вже в цей час пройшла тих чотири метри. Зупиняється, хапає мене за руки І, ну, стає на сходину нижче. Я в цей час вириваю руку, вона робить кілька кроків назад і потім з новою силою починає мене пхати, випихувати, там, щоб я зупинилася і щось їй пояснювала. В цей час виходить Володимир Шустов, починає її хапати, відтягувати, вона там щось верещить. Ну, ну, трошки неадекватна така поведінка. Я вириваю цю руку, обходжу її, бачу, що в мене там, ну, у мене куртка була, і в мене від її когтей ці там кров, царапини. Мені телефонує буквально десь через годинку товариш, каже, тут Злата Некрасова пише на тебе заяву. Кажу, прекрасно. А з чим пов'язана? Що ти їй там щось там зробила? Кажу, так отримайте швиденько відео, бо у Старуха в кабінеті є відео з камер відеоспостереження, там все буде видно, хто, кого і як. І, ну, там, я думаю, очевидно все. От, і тому вона скерувала своє звернення, я скерувала своє, бо навіть легкі тілесні ушкодження народному депутату, пов'язані з його діяльністю, для неї це кримінальна карана стаття, яка передбачає строк до семи років. І тому тут вони там почали, то спочатку у неї там голеностоп перев'язаний, то потім ушиб колена, то ще щось. Ну, почали мутити цю кримінальну справу. Я кажу, слухайте, хай от буде по закону.
За час повномасштабної війни ви зареєстрували сто п'ятдесят п'ять законопроєктів. Скільки з них було прийнято?
Я не можу сказати зараз, скільки прийнято. Чому багато так законопроєктів, тому що наш комітет, мій профільний комітет, який пов'язаний з діяльністю правоохоронних органів, він займався тим законодавством, яке потребувалося під час початку повномасштабного вторгнення, зокрема, внесення змін до законів, до Кримінального кодексу про відповідальність колаборантів, посилення відповідальності за державну зраду, зміни до Кримінально-процесуального кодексу щодо зібрання доказів у кримінальних провадженнях, пов'язаних з війною, з російською агресією, питань гуманітарної допомоги, обліку, використання, забезпечення, багато законодавчих ініціатив.
Ви е, подали законопроєкт про надання додаткової відпустки окремим категоріям військовослужбовців. Е, розкажіть, будь ласка, чому виникла така ініціатива і як на неї реагують ваші колеги?
Питання надання додаткової, знаєте, як то кажуть, передишки для військових, да, воно стоїть актуальним. Тому з Олексієм Гончаренком і підготували цей законопроект. Він стосується надання відпустки тим категоріям, які можуть звільнитися, мають підстави для звільнення, проте не звільняються. Для того, щоб ну, їх якось вмотивувати залишатися на службі, був поданий цей законопроект. Однак зараз в коментарях мені багато написало людей, що а чому б не запровадити відпустку, наприклад, у прив'язці до строку перебування в лавах Збройних сил. Наприклад, якщо це там рік, то це тридцять днів, як передбачено законом, якщо два роки, то плюс десять днів, три роки ще плюс десять і таке інше. І це доволі логічна ініціатива, і зараз тут буквально от на днях ми реєструємо цей законопроект. І таких законопроєктів, які б вмотивували військовослужбовців, людей вступати до лав Збройних сил, захищати нашу країну, вони стосувалися і пільгових кредитів, і пільгового розмитнення авто, і ем, багато там соціальних виплат у разі вступу на службу, і виплати у разі там проходження певного строку служби, такі заохочувальні виплати. Ну, таких законопроєктів багато. І під час строку служби за трофейні, трофейну зброю, за збиття військової ворожої техніки. Ну, їх дуже багато, але, на жаль, вони чомусь не приймаються.
Розглядаються?
Для того, щоб законопроект винести в зал, його потрібно розглянути на профільному комітеті нацбезпеки. Однак нацбезпека чомусь, ну, нехтує такими законопроектами. Вони лежать, очікують якогось свого, якогось свого зіркового часу. Я думаю, що це пов'язано з браком грошей в бюджеті.
Угу.
Хоча є такі законопроекти, які, ну, не потребують додаткових якихось витрат, ну, як то пільгове розмитнення авто, чому б ні? Але, ну, на жаль, поки що так.
Ви працювали у тимчасовій слідчій комісії. Розкажіть, будь ласка, більш детально про неї, яка ваша основна там була роль, чим вона займалася?
Фактично Т С К має повноваження слідчого органу. Ми можемо і викликати людей на Т С К, опитувати, відбирати пояснення, витребовувати документи, отримувати їх. Була створена перша тимчасова слідча комісія, ми її коротко називали по захисту прав військовослужбовців. І е, під час річної роботи ми розглянули понад три з половиною тисячі скарг військовослужбовців. Вони стосувалися багатьох питань від порушення прав під час мобілізації, Т Ц К і В Л К, порушення забезпечення військовослужбовців, закупівлі ну, всього від їжі, продуктів харчування, там, броніків до боєприпасів і військової техніки, службові розслідування, тобто безліч питань. Ця тимчасова слідча комісія завершилася звітом, там величезний звіт, багато кримінальних справ було порушено, в тому числі і звільненням очільника Національної академії сухопутних військ за результатами роботи нашої Т С К. І в цьому році, от буквально нещодавно, була створена нова тимчасова слідча комісія, яка пов'язана з питаннями підготовки держави до оборони і відсічі російської збройної агресії. Ця Т С К ще більш широка, вона охоплює знову ж таки і порушення під час мобілізації Т Ц К і В Л К, І порушення прав військовослужбовців, і закупівлі е, Мінобороною, ДОТам, АОЗам боєприпасів і тилового забезпечення, і будівництва фортифікацій, і закупівлі дронів, і багато-багато таких кричущих питань, в тому числі і, е, скажімо так, злочинних наказів вищого військового керівництва. А ви знаєте, зараз там і кримінальні справи по деяким ведуться. Тому все це охоплює наша комісія. Питань дуже багато, і я думаю, хоч би за цей рік, хоч би, ну, двадцять відсотків від поставлених питань ми встигли дослідити, розглянути і розслідувати.
Стосовно відповідальності за військові злочини, зараз йдуть суди над генералами Горбенко та Галушкіним і підполковником Лапіним, яких звинувачують у провалі фронту. Яка ваша думка з цього приводу?
Річ у тому, що фактично дійсно цих військовослужбовців звинувачують у тому, що вони, втративши певні позиції, відвели спостережні пункти, які навіть не були передовою лінією, це були лише спостережні пункти в сірій зоні. І вони відвели військовослужбовців з взводного опорного пункту після загибелі військових в СПшках, зберегли життя своїм військовослужбовцям, просто відійшли, не дочекавшись команди вищого керівництва. Але ми розуміємо, що її і так би ніколи не було, не було б команди на відступ. Інтервал, відповідно до журналу бойових дій, між подіями три-чотири хвилини. Тобто командир стояв перед вибором або покласти військових під час контрнаступу росіян, все одно втративши позиції, бо сили, сили були нерівні, або відійти на більш вигідні позиції і тримати оборону, і втримати цю оборону, як він і зробив, не дочекавшись того, як відреагує вище командування. Тому, відповідно до статутів Збройних сил України, на, саме на командира лягає відповідальність за прийняття відповідних рішень, збереження особового складу, військової техніки під час виконання ним бойових завдань. І тому, коли йому, наприклад, підрозділам територіальної оборони, які взагалі за законом не мають права приймати участь у бойових діях, а їм інкримінують про те, що вони неналежним чином вчиняли ці відсіч російської збройної агресії, то постає питання, а, а як можна притягати особу, якщо у неї тако, такого обов'язку немає?
Розкажіть, будь ласка, про законопроект, який фактично звільняє командирів від відповідальності у військових злочинах.
Цим законопроектом ми конкретизували, що якщо у командира немає об'єктивної можливості виконати наказ, немає важкої артилерії, немає там зброї певної, і він змушений був відійти на більш вигідні рубежі.
Тому цей законопроект трошечки захистить військовослужбовців, командирів, які, побачивши історію з Лапіним, Галушкіним і Горбенка, і Рюмшиним в тому числі, вони стали, ну, такими, ну, відчувся той такий дух невмотивованості, нерішучості, відсутності, ем, ну, десь, десь такої авантюрної жаги до «а давайте спробуємо, давайте от там об'єктивно, там, спланувавши операцію, спробуємо». Вони кажуть, та ні, ми краще там п'ятдесят паперів підкладемо, захистимо себе і своє рішення, ніж будемо там щось намагатися відбити. І це неправильно, це дійсно демотивує.
І останнє питання. У разі нових виборів, по завершенню повномасштабної, чи, можливо, все ж таки вирішать під час, чи плануєте ви знову балотуватись в нардепа?
Я вам скажу так, за свій час каденції у фракції «Слуга народу», з якої я вийшла і зараз позафракційна, саме через оцю діяльність мою, пов'язану із обласною військовою адміністрацією, і взагалі в тому, що я з перших днів в цій фракції, я не голосую в ногу з фракцією, багато законопроєктів я не підтримувала, в тому числі і про ринок землі, і про підвищення податків приватним підприємцям, малому бізнесу. І казати про те, що я б хотіла ще раз там плити проти течії, то я вже не хочу, я втомилася. Якщо буде колектив так, такий однодумців, людей там з певними поглядами, певними червоними лініями, певними моральними якимись критеріями, то в колективі я б хотіла спробувати попрацювати. Я багато спілкуюся з військовими, які вже себе проявили і показали, і кожен з них фахівець в своїй галузі. Я думаю, що ось десь в цьому напрямку я себе бачу.